Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х-59, Х-69 та випустив 50 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники інших типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підрозділами зенітних ракетних військ, РЕП та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито 29 ворожих БПЛА у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Хмельницькій, Тернопільській, Миколаївській та Донецькій областях. 18 безпілотників локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору у напрямку тимчасово окупованої території. Йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. В Україні представили нову українську машину механізованого розмінування МП-5100, яку розробили в Харкові. Зазначається, що машина призначена для знищення всіх типів мін шляхом їх руйнування або підриву у ґрунті на глибині до 30 сантиметрів. Для цього робочий інструмент гусеничної машини з дистанційним керуванням може бути оснащений ланцюговим пристроєм із молотками, що обертається, або фрезою. Час роботи машини на одній заправці не менше 4 годин. США передадуть Україні три різних типи систем дистанційного мінування, зокрема протипіхотних мін. Про це пише видання The New York Times. Йдеться про 155-мм артснаряди «Адам», переносні системи постановки змішаних мінних полів «МОРМС» та система мінування «Волкано». Міністр оборони Польщі Косиняк-Камиш заявив, що західні системи ППО, які розгорнуть у Польщі, не будуть охороняти українське небо. За його словами, комплекси «Петріот» і «Насамс» забезпечуватимуть безпеку лише повітряного простору країн-членів НАТО. Проти вступу України в НАТО виступають США, Німеччина, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія. Про це пишуть світові ЗМІ. За Франція та Британія. Зазначається, що Байден відкладає рішення до кінця каденції. Трамп ніколи не підтримував цю ідею. Люксембург також виступив проти вступу України до НАТО. На думку міністра закордонних справ Ксав'є Бетеля, членство країни, на яку напала Росія, може негайно призвести до подальших конфліктів. Натомість посадовець висловився за членство України в ЄС.
В Україні створять щонайменше 200 центрів ментального здоров'я. Це простори для надання професійної психологічної допомоги. Для роботи в центрах створено мультидисциплінарні команди з лікарів, психіатрів, психологів, психотерапевтів та інших фахівців. Центри створюють у кластерних і надкластерних лікарнях спроможної мережі по всій країні. Такий центр може бути клінічною базою профільних кафедр, закладів вищої та післядипломної освіти. Громадяни України при досягненні 17-річного віку автоматично ставатимуть на військовий облік. Про це повідомили в Міноборони. Це означає, що юнакам більше не потрібно звертатись до ТЦК чи проходити медогляд. Достатньо буде пройти ідентифікацію «Резерв плюс», після чого застосунок сам згенерує військово-обліковий документ, заявив міністр оборони України Рустем Умєров. За період повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україні сильно зросли ціни, подекуди вдвічі, а вартість електроенергії стала більшою на 177,6%. За словами експертів, найбільше на подорожчання вплинули два фактори – неврожай та руйнація української енергетичної системи. А щонайменше до кінця холодів ціни ростимуть. Утім, точних прогнозів на наступний рік фахівці не беруться робити. Це, як і більшість інших важливих аспектів в Україні, буде переважно залежати від допомоги партнерів та безпекової ситуації. У шосту ніч протесту в Тбілісі силовики знову розігнали людей перед будівлею парламенту, використовували водомет і сльозогінний газ. Деякі протестувальники після кількох розгонів дісталися проспекту Важа Пшавела, де пройшли маршем. У Грузії тривають протести проти політики чинної влади, яка відмовилась від переговорів про вступ до ЄС. Уряд Південної Кореї скасував воєнний стан, що вчора тривав близько 6 годин. Військові повернулися до казарм. Представник найбільшої опозиційної демократичної партії заявив, що президенту Йон Сок Йоль не уникнути звинувачень у державній зраді і закликав його піти у відставку. Партія раніше подала скорочений бюджет і клопотання про імпічмент державного аудитора і головного прокурора. Рейтинги президента країни залишаються низькими через скандали, пов'язані з торгівлею впливом і конфлікти з опозиційним парламентом щодо бюджету та розслідувань, пише Reuters. Це вперше з 1980 року в Південній Кореї був оголошений воєнний стан.